Рятувальник Сергій Борков взяв участь у півмарафоні «Не зупиняйся», який відбувся у Києві.
Ще осталося якісь кілометри. Трошки. Біжимо на характері.
Сергій розповідає, маршрут довжиною у 21 кілометр подолав за 2 години 33 хвилини. Біг дистанцію у повному спорядженні та з апаратом на стисненому повітрі.
Всього на тобі з апаратом 25 кілограм. Але на адреналіні воно важко, але воно того стоїть. Ще був хлопець з Полтави, Андрій Гречаний. Він мене підтримав, я його підтримував. Планували з ним за 3 години, але вийшло, що ми пробігли за 2 години 33 хвилини.
З його слів, участь у півмарафоні взяли 10 тисяч учасників з різних куточків світу. Забіг, говорить Сергій, присвятили загиблим на війні військовим і рятувальникам.
У мене друг Маріс Камінський ще загинув в 17-му році. Я зробив собі таку футболку і в честь нього я завжди бігаю і присвячую цей марафон. Безстрашні воїни, які для нас зробили неможливо, щоб ми жили тут і займалися своїми справами. І для них я присвячую цей забіг. І коли мені немає сил бігти, я згадую про них, як вони страждали, то в мене з'являється, як можна сказати, друге дихання.
Бігати Сергій Борков почав 7 років тому. За цей час, каже, взяв участь майже у 30 марафонах. До цього забігу готувався півтора місяця.
Я жертвую сном, тому що я встаю в 4:15 ранку, збираюся і без 15 5, в 5, ну, стараюсь, коли вже комендантська година закінчиться, вибігати і в 7:15, щоб бути вдома, в 7:30, щоб приготуватися до роботи. Після армії почав займатися карате кіокушин з 2008 по 2015. Потім сам займався, а потім з 16 року почав в марафони бігати. У мене був там товариш такий Валера Макарук, він бігун і сам, самоучку, його тренер ніхто не тренував. Каже, хочу пробігтись марафон, що робити? Бери, просто бігай, каже. Починай з 8 кілометрів, з 10, 16, так до 20 доходь. Так я приготувався і в Одесі я пробіг свій перший марафон. Потім вже нічний марафон був в Києві, а потім вже щось мені маловато стало, я почав 100 кілометрів вже бігати.
Сергію Боркову 34. Пожежником у Державній службі надзвичайних ситуацій, каже, працює 10 років.
Поки ми тут в себе в частинах, я завжди готовий допомогти, якщо скажуть, щоб волинські рятувальники їхали десь на схід, чи на Харківщину, чи на Запоріжжя, я завжди готовий поїхати.
Пожежно-рятувальна служба, місто Ківерці. Слухаю вас.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.